Привіт, дорогі мої друзі! З вами знову MY CAMPING. Як ви вже бачите, в нас тут стоїть мій титановий маленький чайничок. Це означає, що готувати ми сьогодні з вами будемо чай. А чай, друзі мої, ми з вами будемо готувати трав'яний, ось такий, з м'ятою, з мелісою, там десь меліса, з листями порічки, з самою порічкою, це червона смородина, і листями малини. Ось такий трав'яний у нас набір на сьогодні. Прибираю чай наш майбутній і поставлю сюди газовий балон. Перевірю, щоб клапан пальничка був закритий, для того, щоб його спокійно накрутити на балон. Швиденько крутимо, швиденько накручуємо, щоб не втратити дорогоцінний наш з вами газ. Далі, друзі, відставляємо пальничок в сторону і зараз покладемо наші з вами трави. Відразу ось так сюди, з хвостиками, з гілочками, все сюди. Дивіться, будь ласка, яка порічка цього року дуже гарна, кисла, але мені подобається, дуже багато в ній вітаміну С. І, друзі, заливаємо сюди води. Заливаю не повний чайничок, щоб нічого не переливалось під час пиття. Бо якщо налити прямо от сюди, під кромку, то буде википати і водичка буде розбризкуватись. А якщо трішки ось так не долити, то коли будеш наливати чай в кружечку, то ось тут нічого не потече, а плавно такою гарною струйкою потече нам чайок в кружечку. Закриваю наш чайничок і прибираю в сторону. Тим часом розпалимо з вами наш пальник. Його я вже накрутив. Зараз візьму ніж та кресало і почнемо наш з вами процес.
З першого разу ми все запалили і ставимо наш з вами чайничок. Кипить. Чудово. Просто чудово. І вимикаю. Давайте, друзі, дамо нашому чаю настоятись хвилин п'ять і продовжимо. Чай настоявся. Зараз я його тут в сторонку поставлю. Зніму пальник. Кукса, з якої будемо пити наш з вами чай. Давайте я її краще притримую. І наливаємо. Ось бачите, що буває, коли наливаєш більше, ніж потрібно. Ну, нічого, зараз ось так зробимо. І все буде добре. Давайте спробуємо. М-м. Кисленький. Дуже смачно. Ще можна додати мед або взяти якесь варення, шоколадку або якийсь пряник. Дуже дякую, друзі, за перегляд. Гарного вам вечора.